Топ-10 штук, за якими я сумую найбільше. Значить, плацкарт — це просто, поняв, я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Потім за якимись там магазинами, типу АТБ, Кулиничі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, але особливо в Одесі, це, знаєш, люди просто ссоряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоцій, потім ще дякувати один одному за це. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, таке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну, тут нема такого. Тут можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час, по ним проїхатися, відчути оце все, от, і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, ще жалувалися, плювалися на щось, але це нормально, людині постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Ну, дуже оце українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при там оцих очередях. В цілому дуже сумую за Україною, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити крапку.